У Мукачівській школі №7 відкрили інклюзивно-ресурсну кімнату. Це простір для навчання та відпочинку. Тут облаштували зону для гри з сухим басейном, міні-гойдалкою, куток сенсорної розрядки, світловий стіл-пісочницю. Для занять з логопедом влаштували окреме приміщення, а поруч інтерактивна кухня для навчання побутових звичок. Це простір обладнаний мийкою, мультиваркою, безпечним посудом, килимком для тіста й інтерактивними рецептами.
Вона облаштована для всіх дітей освітнього процесу, але, звичайно, перевага це для діток із особливими освітніми потребами. В ресурсній кімнаті дітки мають можливість як навчатися, так отримувати корекційні заняття або заняття з логопедом. Так само вони можуть розвантажити, емоційне розвантаження отримати тут. Ну і облаштована кухня для соціально-побутового орієнтування, що не менш важливо для їхньої соціалізації.
Ресурсну кімнату облаштували разом з підприємством «Flex». Компанія профінансувала ремонт приміщення та придбання меблів. Дидактичні матеріали закупили коштом міського бюджету. В ресурсній кімнаті займатимуться 400 учнів навчального закладу, з них 12 діток з особливими освітніми потребами.